Вітаю! Сьогодні ми зануримось у процес, що відбувається всередині кожного живого організму просто цієї миті. І цей процес – сама суть життя. Мова піде про обмін речовин або ж метаболізм – невпинний двигун, що живить абсолютно все – від мікроскопічної бактерії до людини. Давайте розберемося, як же він працює.
Ось погляньте, з одного боку ідеально симетрична складна сніжинка, а з іншого не менш складна радіолярія. Обидві структури просто дивовижні, правда? Але одна не жива, а інша жива. В чому ж полягає ця фундаментальна відмінність? Як ми зараз побачимо, вся відповідь криється в їхніх стосунках із навколишнім світом.
І ось вам перша ключова ідея. Неживі об'єкти, як от наша сніжинка, здебільшого є закритими системами. Тобто вони можуть обмінюватися енергією, наприклад, нагріватися чи охолоджуватися, але не речовиною. А от живі системи, вони принципово відкриті. Вони можуть існувати лише якщо постійно обмінюються з довкіллям і речовиною, і енергією. Ось у цьому і є головна різниця.
Так от, цей безперервний, життєво необхідний обмін – це і є те, що ми називаємо обміном речовин або метаболізмом. По суті, це і є той самий двигун, що змушує життя рухатися вперед.
Якщо казати простими словами, то обмін речовин – це абсолютно все, що пов'язано з надходженням речовин та енергії в організм, їхнім перетворенням усередині і, що не менш важливо, виведенням усіх відходів. Це такий собі нескінченний цикл, без якого життя було б просто неможливим.
Будь-який такий процес обміну можна розкласти на три базові етапи. Спочатку йде надходження. Ми їмо, п'ємо, дихаємо. Потім перетворення. Всередині нашого тіла їжа розщеплюється, вивільняючи енергію і даючи нам будівельні матеріали. Ну і нарешті видалення. Всі продукти розпаду, наприклад, вуглекислий газ, виводяться з організму. Все логічно.
Але найцікавіше починається на етапі перетворення. Це не якийсь хаотичний процес. Насправді він складається з двох протилежних, але абсолютно нерозривних частин – творення і руйнування.
Ці два процеси називаються асиміляція та дисиміляція. Давайте розберемось. Асиміляція або анаболізм – це, по суті, будівництво, коли з простих речовин створюються складні, які йдуть на ріст, розвиток, ремонт нашого тіла. І, звісно, це будівництво потребує енергії. Навпаки, дисиміляція або катаболізм – це розщеплення. Це коли складні сполуки руйнуються до простіших, і при цьому вивільняється енергія. Та сама енергія, яка запасається у формі АТФ, а потім використовується для всіх наших потреб, в тому числі і для асиміляції.
І ось ця цитата з нашого джерела підсумовує все просто блискуче. Виходить таке собі замкнене коло. Синтез потребує енергії, а енергія ця береться якраз під час розщеплення. Ці два процеси просто не можуть існувати один без одного. Це й є серце метаболізму.
Отже, ми постійно говоримо про обмін. Але насправді через кожну живу систему протікає не просто щось, а такий собі триєдиний потік фундаментальних речей.
Перший компонент цього потоку – це, звісно, речовина. Це наш фізичний матеріал, цеглинки, з яких будується тіло. Тобто атоми і молекули, які ми отримуємо з їжею та водою, стають частиною наших нових клітин, тканин та органів.
Другий компонент – це енергія. Це та сама сила, що змушує все працювати. І тут варто згадати закон збереження енергії. Вона ж не виникає з нічого і не зникає в нікуди, а лише перетворюється. Наприклад, світлова енергія сонця або хімічна енергія з їжі трансформуються в енергію нашого руху, в тепло тіла чи в електричні імпульси у нервах.
І третій, неймовірно важливий компонент – це інформація. І це не лише зовнішні сигнали – світло, звук, які дозволяють нам реагувати на світ. Це й наш внутрішній код, наша ДНК, по суті, інструкція для всіх процесів будівництва та ремонту в організмі. Без цього потоку інформації метаболізм був би просто хаотичним і безцільним.
Отже, коли ми складаємо все це докупи, відкриту систему, асиміляцію, дисиміляцію, потік речовини, енергії та інформації, ми отримуємо ті унікальні властивості, які притаманні лише живим системам.
Саме обмін речовин робить можливими оці три фундаментальні речі. Самооновлення – це постійна заміна старих структур новими. Саморегуляція – це здатність підтримувати внутрішню стабільність, незважаючи на зовнішні зміни. І нарешті самовідтворення – здатність створювати подібних до себе. Це те, чого ніколи не зможе зробити нежива сніжинка, якою б красивою вона не була.
І ось ми підійшли до головного висновку. Саме цей постійний, злагоджений і регульований потік речовини, енергії та інформації і є тим, що визначає життя. Життя – це не стан, це безперервний процес.
І наостанок питання, над яким варто замислитись. Якщо життя – це потік, то що ж відбувається, коли він порушується? Що може його заблокувати або, скажімо, спотворити? Виявляється, відповідь на це питання лежить в основі розуміння хвороб, старіння і навіть самої смерті. Подумайте про це. Дякую за увагу.